Головне гніздо ось.
Основное гнездо вот. Я обратился в ЖЭК, ЖЭК сказал, нас это не касается.
Я звернувся в ЖЕК. Сказали, нас це не стосується.
Гніздо шершнів посеред двору. Мешканці будинку по вулиці Чумацький шлях, дев'яносто сім дріб двадцять два та сусідніх п'ятиповерхівок по вулиці Скрябіна у Полтаві занепокоєні. Комахи гніздяться у високій траві та літають зграями. Ходити двором страшно.
Любой укус, даже той же самой осы, это, это очень опасно.
Будь-який укус, навіть оси, це дуже небезпечно. І зараз у них основне гніздо тут, а розлетілися вони по всьому дворі.
И сейчас они, у них гнездо тут, основное гнездо, разлетелись они по всему двору.
Шершень цей не той, що був раніше в селах, це якийсь, я не знаю, залетів звідкись.
Шершень этот, э, не тот, который был раньше в селах, которого все знали, это какой-то, я не знаю, залетел откуда-то.
Поруч із ніркою, де облаштували собі домівку шершні, місце для вивішування білизни, дитячий майданчик та лавки для відпочинку, кажуть місцеві.
Ну, вони ж там живуть.
Літають, в основному пристають до малих дітей. У дітей то конхвет, то печення, і вони нападають на дітей.
Вони ж
Бо вони як укусять, дуже тут больові шоки можуть бути.
надо, казав оцей дід, що Олега глядить, горілку з живокостом настояну, якщо покусають, протирати і так далі.
Полтавка Валентина говорить, комахи тут гніздяться не перший рік. Востаннє рятувальники та дезінсектори приїздили з ними боротися три роки тому.
Вони вже годів три тут і боролися. Е, Син мій йшов і е, замітив, собачкою він гуляв. І замітив отут біля, а дітки ж тут граються. Пожарка приїжджала.
А ви гуляєте, їздите.
Не одна машина була тоді, у двадцять второму году.
Люди вже неодноразово зверталися в управління житлово-комунального господарства міста та Державну службу надзвичайних ситуацій. В обох службах повідомили, що боротися з шершнями не в їхній компетенції. Зокрема, рятувальники порадили повідомити про проблему в ЖЕО номер два або О С Б Б та звернутися до приватних фірм, що займаються дезінсекцією.
Знищувати гнізда шершнів найбезпечніше та ефективніше довірити професійним службам дезінсекції. Вони мають досвід та необхідні засоби для безпечного та швидкого усунення гнізд. Рятувальна служба не має відповідних хімічних засобів для проведення дезінсекції. Проведення даних робіт не входить до функцій нашої служби.
В Д С Н С додали, самотужки виганяти великих ос небезпечно, бо множинні укуси цих комах можуть бути смертельними, а їхні гнізда зазвичай досить глибокі, з кількома ярусами стільників, тому це мають робити фахівці.